Так, дискова борона Бомет 1,8 метра захватом. Це на 8 тарілок. Пальці ось бачимо, це з такими опущеними пальцями вниз. Пальці подвійні, можуть бути суто 28, можуть двойні 22, 28, може бути рама пряма, звідси пальці будуть іти тут і тут. Це більш на китайця опущені. Якщо якийсь Т-40, то бажано вже пряму мати, хоча з опущеними теж підходить. Диски 51, ромашка з борірованої сталі, чистики, стойка чугун, не метал, шпулі чугун, втулка внутрі чугун, рама йде тройка або четверка. При заказі кажіть, яку потрібно. В основному, в принципі, до якогось китайчика то тройки з головою хватає, можна четверкою зробити. Це вже вона йде з кріпленням під каток. Вон такий цей. Ззаді ще каточок ставиться з двох барабанів. Така, в принципі, це така краща по якості йде, не є самий дешевий варіант. В принципі, відгуки гарні. Кого цікавить щось детальніше, набирайте. Телефон є в шапці профіля. Надамо всю додаткову інформацію, підберемо під ваш трактор.